Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми поговоримо про майбутні банери та персонажів, які на нас там чекають. Ми вже про них знаємо, це Сіджвін, Фуріна, Різлі та Мізукі.
What was that?
Її місце займає зараз Цукроза, тому що саме вона зараз здебільшого знаходиться у командах, в яких велику роль відіграє реакція роздмухування або свірл.
Can I go take a look?
Тому замість Цукрози тут уявіть, що це Мізукі. Я розумію, що багато з вас вже витратили усі свої крутки на Мавуйку, її Сігну, на Сітлалі, на її Сігну, можливо, на Арлекіно, на її Сігну чи її сузір'я, можливо, на Клорінду, і загалом на наступний патч у вас навряд щось лишилося. Однак, якщо лишилося, якщо раптом ви скіпнули Архонта, Сітлалі і решту, тоді треба подумати, а чи варто витрачати крутки в наступному патчі. Що ж, спершу Мізукі. Вона потрапить в стандартний ростер персонажів, тому рано чи пізно, скоріш за все, вона у вас з'явиться.
I just need a moment.
І якщо ви не хочете чекати, то, звісно, варто покрутити та спробувати отримати цього персонажа.
Quickly take down some notes.
Якщо ж для вас важлива сила персонажа та як він вплине на ваш аккаунт, чи будете ви часто використовувати цього персонажа, то Мізукі не підходить вам, тому що, по-перше, вона залежна від інших персонажів. Свірл реакція ніколи не буде дамажити достатньо багато, щоб конкурувати навіть з середніми ДД у цій грі. Тому, якщо ви хочете використовувати її як основну силу для проходження, не знаю, однієї половини безодні, то навряд вона на це буде спроможна, принаймні сама по собі, без сильних тіммейтів. Якщо ж у вас їх немає, то я б подумав краще про отримання іншого персонажа, особливо коли в наступній половині в нас Фуріна. Далі, друга проблема Мізукі – це Сіджвін. І так, це велика проблема, тому що, як ми вже добре знаємо, з досвіду Дехі, з досвіду Тігнарі, отримати зброю після того, як банер закінчився, буде майже неможливо і доведеться чекати регіонального банеру, який може й не з'являтися кілька років. Тому Сіджвін і є нашою проблемою. Її поставили разом з Мізукі спеціально для того, щоб друга зброя, яка буде в збройному банері разом зі зброєю Мізукі, була марною абсолютно для усіх персонажів, крім самої Сіджвін, а власне Сіджвін є на дуже-дуже-дуже маленькій кількості аккаунтів, тому що, по-перше, персонаж дуже слабкий, і єдина функція, яку вона може виконувати, це закривати резонанс для Фуріни і Хілити усю команду, власне, це все, що вміє цей персонаж.
Oh, did you bump into something? Oh, well, if it hurts, just let me know.
Якщо ми заберемо з цієї команди Фуріну і спробуємо використовувати Сіджвін в командах без Фуріни, то навіть Барбара буде кращим вибором для більшості команд. От настільки все сумно щодо Сіджвін. Не знаю, чому її зробили розробники саме такою, але яка вже є. Рятують її лише перші два сузір'я і Сігна, тобто якщо вона у вас C2R1, тоді це прикольний, досить цікавий персонаж. Вона щось навіть продамажити може, аплікація статусу в неї досить тривала, і ще й зрізає резисти до гідростихії, що також збільшує damage усіх ДД цієї стихії. Тому, на мою думку, вона мала б бути на C0 така, як на C2. У цьому випадку персонаж був би досить класний.
You only get one body, so you gotta take it.
А зараз це надто дорогий персонаж для того, щоб якийсь профіт з неї отримати.
But it's as important to take care of your mind.
Але як вайфу персонаж, ну звісно, крутіть, що я вам буду казати. Далі, Різлі. Почнемо з нього, Фуріну останньою обговоримо. Цей персонаж досить сильний, однак лише у випадку, якщо у вас є його перше сузір'я, воно дає 50% демеджу персонажа, і це не жарт. Це сузір'я, мабуть, найсильніше C1, яке зараз є в грі. Воно дає 50% загального демеджу персонажа. Крім того, за рахунок збільшення частоти використання зарядженого удару, ми отримаємо частіший хіл персонажа, а це означає, що залежність від хілера у команді в нього зменшується буквально до мінімуму. І з C1 він вже хілиться достатньо сильно, щоб взагалі не мати хілера у команді. Тому, якщо у вас є Різлі, це шанс отримати його C1. Якщо ж у вас немає Різлі, то можливо варто подумати, а чи вистачить вам круток, щоб одразу отримати його C1. І я раджу дивитися саме на C1, тому що якщо у вас вже є будь-яка п'ятірка, або, не знаю, там, наприклад, Вітсіт R5, то цього вже достатньо, щоб використовувати цього персонажа і крутити не Сігну його, а C1. З C1 він достатньо сильний персонаж і, мабуть, є найкращим кріо-персонажем у грі, якщо, звісно, брати до уваги перше сузір'я, тому що, наприклад, в тієї ж Аяки перше сузір'я нічого не робить. Якщо ж у вас вже є C1 Різлі, і ви вирішили зараз крутити його Сігну, то Сігна Фуріни загалом може підійти великій кількості персонажів, тому що там висока база крит демеджу, тому в будь-якому випадку ви знайдете носія цієї зброї. Однак повноцінно використати її, звісно, може лише або Фуріна, або, наприклад, якийсь персонаж, в якого більша частина демеджу – це навичка, і в його команду взяти Фуріну. Тобто це може бути Аль-Гайтам, це може бути Чіорі, один з тих персонажів цілком може використовувати сігну Фуріни, якщо у вас в команді буде Фуріна. Однак, якщо у вашій команді є Фуріна, тоді навіщо давати її сігну не Фуріні? Якщо ж у вас вже є якась п'ятірка для Різлі, то я б насправді не крутив його сігну, особливо якщо у вас вже є сігна, наприклад, Вандерера, тому що вона приблизно дорівнює сігні Різлі, особливо якщо він у вас C0, тому що на C0 в нього більша частина демеджу – це звичайні атаки, а сігна Скари збільшує його швидкість атаки та демедж звичайних атак, що, звісно, впливає на основний демедж Різлі без C1. З C1 величезна частина його демеджу – це вже заряджена атака, тож для цього вже буде краще використати його сігну. Якщо ж у вас є сігна Невілета, то вона також буде працювати на Різлі, і це теж чудовий варіант, особливо якщо він C1, тому що сігна Невілета дає демедж зарядженої атаки. Що ж, останній персонаж – це Фуріна, і, скоріш за все, з усіх цих чотирьох персонажів ви будете крутити саме її. Що ж, вона досі найсильніший саппорт у грі, і, мабуть, це буде ще довго, тому що вийшла Шилонен, і вона неймовірно крута, але перемогти Фуріну було досить складно, бо сама Фуріна аж надто багато дамажить, накладає статус, і при цьому ще й бафає, тому за рахунок усього, що вміє цей персонаж, перемогти її як саппорта буде дуже-дуже-дуже складно. Якщо Фуріни у вас немає, то я б радив отримати в першу чергу саме цього персонажа. Вона неймовірна. По-перше, вона бафає усю команду на додатковий демедж, і бафає вона усю команду. Будь-який слот персонажа, знаходиться він на полі бою чи ні, вона бафає усіх. Далі вона накладає гідростатус, а здатність до накладення гідростатусу – це одна з найкращих здатностей у грі, Згадайте Сінцю, згадайте Єлань, так, Фуріна це робить гірше, однак теж непогано. Крім усього цього, вона ще й дамажить. Так, це не супер-мега неймовірний damage, принаймні якщо вона у вас не C2 з Сігною, якщо ж вона у вас з трубою C0, це не дуже великий damage, однак вже значний. Це damage як в sub ДД персонажа, тільки при цьому вона накладає статус і бафає усю команду. Тобто уявіть, що це була б, наприклад, Яе Міко, а Фуріна десь приблизно дамажить як Яе Міко, і при цьому вона бафала усю команду на 75% бонусного демеджу та накладала більш корисний статус не електро, а гідро. Ось вам і Фуріна. Так, в персонажа, звісно, є мінус, як без цього, тому що не можеш персонаж давати аж настільки багато корисного і при цьому нічим жертвувати не доведеться. Доведеться, вам необхідний у команді хілер. І краще, щоб це був хілер усієї команди, як от, наприклад, Сіджвін. Вона вміє хілити усю команду і так, в комбінації з Фуріною вона чудовий вибір. Однак є альтернативи, наприклад, можна взяти Джін, можна взяти Сянь-Юнь, можна взяти Шарлоту, можна взяти Міку. Купа персонажів, можна навіть ту ж Барбару взяти. Хілерів, які хілять усю команду, досить багато у грі. Яо-Яо, Байджу, їх купа. Зараз їх аж неймовірна кількість, тому знайти хілера для того, щоб похилитися з Фуріною у команді, не така велика проблема. До того ж, зараз в багатьох з вас є Шилонен, і хоч вона і хілить лише одного персонажа, цього здебільшого вистачає, щоб підтримувати близький до максимальної кількості фанфар на усій команді за рахунок пасивки Фуріни, яка також трішки підхилює усю команду. Так, це не те саме, що хілитися, наприклад, Шарлотою, однак Шарлотта не дасть такий баф, який дасть Шилонен, тому це можна пробачити. Щодо того, чи крутити зараз їй сузір'я. Якщо вона у вас C1, тоді варто докрутити C2, якщо у вас є на це крутки. Якщо ж вона у вас C0, то чи варто крутити C2? На мою думку, варто лише в одному випадку. Так, ви отримаєте більше демеджу від Фуріни, більше стаків фанфар, швидший набір цих стаків, однак в більшості команд це не дуже необхідно.
Tea parties are well mannered.
І якщо не по вайфу фактору, то я б не радив крутити C2.
If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you.
Виключення лише гра з Беннетом. Тобто, якщо ваш ДД наприклад, Часка, і ви дуже хочете взяти найсильнішу команду Часки, а саме це Фуріна, Сітлалі і Беннет, в цьому випадку хіла нормального у вашій команді немає. Тому вам потрібно, щоб від одного тіка хіла Беннета ви вже отримали максимальні фанфари. І це можливо лише у випадку, якщо ваша фуріна буде C2. Якщо ж вона буде C1, ви отримуєте десь 200-250 фанфар, це загалом непогано, однак це не максимум, і максимум ви отримати не зможете ніколи. Якщо ж у вас C0 фуріна, то в цьому випадку ви будете десь знаходитися між 100-150 фанфарами, і це трішки сумно. До того ж, уся ваша команда постійно буде на половині ХП. Це не круто, це трішки небезпечно, це збільшує вірогідність ваншоту, тому якщо ви хочете грати з Беннетом, вам доведеться дуже-дуже постаратися, щоб витиснути хоч якусь ефективність такої команди. Вам доведеться, наприклад, починати ротацію з Фуріни, далі активувати ульту Беннета, хілитись, перемикатися на іншого персонажа, хілитись, і далі на ДД хілитись, і тільки в цьому випадку ви отримаєте максимальні фанфари від Фуріни і отримаєте максимальний баф. Це неефективно, тому що ви частково втрачаєте тривалість ульти Беннета. Тому, на мою думку, якщо вже ви хочете грати з Фуріною та Беннетом, оцю комбінацію розкрити максимально, тоді так, варто крутити C2. Щодо Сігни Фуріни. На мою думку, це взагалі не важливий предмет. Якби мені не пощастило, я б забив на неї і не повертався до цього. Тому що, здебільшого, я одягаю на неї якусь іншу зброю. Це може бути Фавоній, це може бути просто зброя, яка імітує зменшення демеджу Фуріни, тому що вона дамажить надто багато. І через це мені доведеться штучно зменшувати її демедж. Тому, якщо у вас є труба, та господи! Особливо, якщо у вас є стара івентова зброя з 1.2 патчу, ну на цьому аккаунті її немає. Добре, якщо вона у вас є, то в цьому випадку взагалі не варто дивитися в сторону Сігни. Однак загалом труба теж класна зброя. До речі, що тут у нас? Тут якраз труба. Вона дає нам 16% критрейту та 46% відновлення. Загалом це вже досить багато, щоб насолоджуватися грою за цього персонажа, тому що її демедж все одно досить високий, і вона виконуватиме усі свої функції навіть без цього. Якщо ж у вас вже є Сі2, в цьому випадку можна подумати про Сігну, тому що у випадку, якщо у вас є Сі2, ви отримаєте дуже багато хпшки, і за рахунок цього можете пожертвувати годинником і взяти замість нього годинник на відновлення. Тому що для того, щоб підтримувати ульту постійно, а вам це обов'язково треба робити, вам треба дуже багато відновлення. Якщо ж у вас немає Сі2 і ви одягнете годинник на відновлення і Сігну, в цьому випадку у вас буде дуже мало хпшки, а мало хпшки, відповідно, менше демеджу. У цьому випадку одягнення Сігни не так багато демеджу додасть вашому персонажу. Якщо ж у вас Сі2, то це буде коригувати різницю від втрати годинника на хпшку і одягання годинника на відновлення. Тож, щодо Сігни, моя порада не крутити її. Якщо ж, звісно, ви не хочете Сігну для Різлі, ну аж дуже хочете. На жаль, цього разу патч доволі прохідний, і так, вони додали сюди Фуріну, щоб хоч якийсь банер крутили з цих. Так, вони додали сюди Різлі, щоб ті, хто не встиг собі тоді викрутити Сі1, викрутили Сі1 зараз. Однак, на мою думку, цікаво, хто нас чекатиме у патчі 5.5, хто з нових персонажів там з'явиться. Я сподіваюся, що це буде нарешті Іансан. Я чекав саме її на початку Натлану, тому що її нам показали вже дуже-дуже давно. І я сподіваюся, що вона не буде четвіркою, що вона буде п'ятизірковим персонажем і дуже корисним для аккаунту. Я сподіваюся, що вона буде саппортом чи саб-ДД, чимось подібним, тому що ми вже отримали достатньо ДД в Натлані, мені хочеться отримувати в Натлані саппортів, бо саппортів поки що в нас чотиризірковий Оророн і Шилонен разом з Сітлалі. Решта персонажів дамагери. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!